Добрий вечір всім. Начав я новий проект. Ще роблю такий невеличкий генератор. В принципі, вже його зліпив. Так, осталось пообварювати на 4 этих ножки. В принципі, буду робити на китайських магнітах. На такому ось. Не знаю, як він себе покаже. Ну, я думаю, щось покаже ось такий магніт. 48 9 на 9. Короче, такий магнітик буде. О, ну, в принципі, ну, тут желізо буде в мене 50. Магніт 48, так як навскоси, зараз буде 50. Значить, желізо в мене величина 230, середина якоря <clears throat> 145. Ну, в принципі, собрав вже, поточив, нарізав різьбу. В принципі, він вже в мене собраний, осталося обварити. Ну, як завжди, я люблю таку ножку варити. Удобно на такі ножки. Тут 4 отвора. Ну, приварено, і буде то, що треба. Ну, в принципі, точу вже якорь. Я завжди люблю, щоб магніти заливаю клеєм. Буде в мене такий пазик. Так буде. Отак буде пазик. Такі пазики, як я завжди точу. Два пазика таких буде. Я клею магніти і заливаю клеєм. Ніякого бандажа не роблю, все отлично. В принципі, якорь вже почав точити. Виберу середину, щоб не такий важкий був. Бо дуже, блін, він важкуватий буде, блін. Це проточено під желізо. Висверлював коронкою. В принципі, так, ще є в мене <clears throat> отаке желізо ще осталося. І ще на один якорь у мене буде. Ну, в принципі, в мене, ну там в мене шістерка стоїть. Ну, і, естественно, магніти хороші. Там в мене 6, 60 10 на 10. Три штуки. Ну і цих буде три штуки. Подивимося, що він дасть. Той у мене кіловат, кіловат 200 видає. Ну, звісно, при хорошому вітрі. Побачимо, як цей що видасть. Я думаю, цей теж должен кіловатик свій видати. Ну, в принципі, підчистив трошки желізо, покрашу. В принципі, да буду потихеньку собирати. Придбав я ще. Так, зараз прокачу. <coughs> Придбав це дополнительні предохранителі. Придбав я на треки ще такі эти. А, придбав я автомати. Так, це в нас. Ага. Це в нас автомат. Я не пам'ятаю, як він там.
<coughs> Правильно називається. Короче, на два входа. Получается, это два входа і два вихода. Бо я часто гараж переключаю, блін. <laughs> Сейчас стоїть гібрид. Боюся, що опять забудуся, блін, десь включу автомата не там, де треба. І, блін, опять спалю, блін, свого інвертора. Тепер буде цей переключати. Раз, уже 100% не спалиш. Ну, він типа як АВР. Тоже те же саме АВР, тільки ручний АВР. Такий автомат у мене. І придбав тут я. Я не пам'ятаю, що я тут ще придбав. Так. Це у нас предохранительний блок. <coughs> Тоже в Китаї придбав усе. Все з Китаю. В принципі, наші предохранителі. Так, зараз відкриємо. От два предохранителя. Вже зразу йде з предохранителями. По 32 ампера. Так. Що у нас тут ще? А, молния защита у нас тут ще. Це я. Так, це в мене автомат на 63 ампера. Постоянка. І молния защита. Молния защита наша. Так, заказував я на офіціальному сайті Томс. Прийшли вони з Китаю в Київ за 6 днів новою почтою. Так, в принципі, дві посилки разом прийшли. Предохранителі прийшли додаткові. І прийшли, блін, молния защита, короче, предохранительні зборки, автомати. Ну, в принципі, так. Будемо робити далі. Виходні поварю. Може, ще й завтра поварю, якщо вспію, якщо раніше з роботи прийду. В принципі, обварить, обварить, обварить і ножку приварить. Покрасимо. Поки будемо займатися якорем, статор буде висохати. Ну, думаю, в таку погоду, думаю, должно висохнути. Буду три в одному краскою красити. Ну, в принципі, так. Новий проект. Буду мотати проводом теж півторачкою. Я не пам'ятаю, скільки я там укладав. Подивлюся, як скільки я в тому генераторі вкладав. Я не пам'ятаю, кажуть, 36 витків я вложив. Вроде бы, да. Ну, точно не пам'ятаю, не скажу. Ну, в принципі, так. Провод є вже, магніти є, все є. Потихеньку я скупив. Я той генератор продав. Продав той генератор, щоб купити тільки магніти. Я його за 3 тисячі продав в аварію. І в мене вийшло, блін, даже чуть дорожче там вийшло. Більше 3 тисяч магніти. В принципі, отак. Дороге удовольствие получается, а на магнітоні, якщо купити, то там дуже дорого. В принципі, ці магніти, ну я не знаю. Ну, держать. Диви. Ну, в принципі, нормально, одервати нельзя.
Прилипає гарно. Стягується він хорошо. А так рукою не одервеш. Дев'ятку. Ну, їх буде три штуки. В принципі, тим я довольний, блін. Попробую він старий оставить. В принципі, так. Новий проект іде. Той буду продавати. Тут він видає мене 500, 500-600 Вт. Ну, в принципі, в середньому, якщо так сказати, при такому вітрі десь 6-7 метрів в секунду, він своїх 400 дає. Якщо там вітер вже до 10, він вже перевалює, буває 500 за 600, в принципі. Тут же, в принципі, побачу. Або продам, або оставлю в резерв, буде видно. Більше всього, може, продам, може, ще такий соберу. Кому там він 12-24 вольта, зараз на 24 вольтах в мене стоїть. В принципі, кому там треба буде. В принципі, я на OLX потім поставлю. Ну, поки цей не зроблю, то я не продам. То, що він мене зараз заряджає акумулятори. В принципі, так. Всім дякую. Гарного вечора вам, мирного неба. До побачення.